Ангели різдвяні, вишині небесній, закали у цоки, срібні та чудесні, цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок.
Ноженята, як же весело зустрічати, разом свято Новий рік, грати миром ліп, зробим дружно бугі-бугі, а ялинонька хай слуха, гілочкою помахає, з нами свято зустрічає.
З роком новим, з новим щастям. Хай святковим буде настрій. Хай дива чекають вас повсякдень і повсякчас. Хай горять на небі зорі. Подарунків буде море, радості вам, позитиву. Хай складеться рік щасливо. Десь Миколай з янголятами готував подарунки всім. Казка стукає у двері і приходить на вечерю. Наш дитсадок сюрприз іде. Різдвяна зірка свято несе.
Вітаю вас, малята! Коли різдвяна зірка на небо вийде, тоді Різдво до людей прийде. Про це нехай знає кожна дитинка. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, буде затишно в Україні. А за Різдвом ступає на поріг, і всі його чекають.
Новий рік!
А де ж наш Новий рік? Зараз. Зустрічайте, дітки! Ось він!
Дуже рад, що ви мене чекаєте, всі радієте та зустрічаєте.
Ага, свято вони зібралися святкувати. Не люблю я ці свята. Кожен рік одне й те ж саме. Подаруночки, ялинка, а в мене немає цього нічого. Не буде цього. Зірка. Була ваша, стала наша. Новий рік теж заберу. Так, треба якось подаруночки винести непомітно. Ні, цього разу щось зроблю особливо кепське. Я їх розкидаю.
Що це робиться, діти?
Ось вам!
Що він робить?
Ось вам! Ось вам!
Плач, не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Вітаємо вас, дітки!
Вітаю, діти!
Ой, діти, що за безлад у вас в залі? Хтось розкидав подарунки?
Швидше, швидше збирайте подарунки, бо вже час їхати до дітей.
Так.
А десь тут я залишав чарівну зірку. Діти, не бачили чарівну зірку?
Діти, Сідай, Лисичка.
Не бачили чарівну зірку?
Не бачу.
А ти не бачила чарівну зірку?
Ой, Миколай, вона була десь тут. Я думаю, що тут побували злодії, Миколай. Все пропало.
Свято під загрозою. Новий рік теж.
Діти, що будемо робити?
Що ж нам робити? Як дізнатись, хто вкрав зірку? О! Треба спитати у сніжинок. Вони крізь літають. Може, вони щось бачать.
Ось. Так що ж це за зірка? Ха-ха. Скажіть, що без неї не буде свята? Так? Так. І Новий рік не настане? Ха-ха. Добре, я їх розіграв. Цього разу я вигадав щось особливе. Ха-ха, хочете знати що? Зараз я Новий рік заховаю подаруночки. І ніхто його не знайде. Так. Сідай.
Що він робить? Діти, що він робить? Як же ми тепер?
А різдвяну зірку <laughs> я заберу до себе у печеру. Ось.
Що це? Що це відбувається? Що це відбувається? Ой, ой-ой-ой! Ні, не віддам! Ой-ой-ой! Холодно! Холодно! Треба тікати! Зараз як заведе! Ой-ой-ой!
Сніжинки наші любі. А чи не бачили ви, хто міг поцупити нашу зірку?
Бачили, бачили. Тут був злодій Грінч. Він забрав зірку на Новий рік.
Миколай, що з нами тепер буде?
Не хвилюйся. Я знаю, хто нам допоможе.
Хто?
Це справжній український герой.
Ой, Миколай, ти що, шуткуєш? Що до нас прийде сам Олександр Усик?
Та ні, цей герой Котигорошко.
Чайте, діти!
Вітаю, друзі! Чого кликали? Що сталося?
Котигорошко, у нас таке тут сталося. Ми не знаємо, як себе навіть вести. Хтось крав зірку нашу різдвяну.
Так а я тут до чого? До поліції телефонуйте.
Та яка поліція, Котигорошко? Її вкрав Грінч.
Грінч? От розбійник.
Так.
Треба з ним розібратися. Знайдемо зірку, врятуємо свято. Ходімо, його підстережемо.
Добре, я їх розіграв. Зірку заховав. Новий рік вкрав. Свято зіпсував.
А ось ти де, розбійнику.
Привіт, Котигорошко. Передусім хочу зробити оголошення. Ці руки нічого не брали.
Не віримо за те, що ти нам свято псуєш, ми тобі влаштуємо справжні зимові випробування.
Ну, то добре. <laughs> Позмагайтеся зі мною. Якщо виграєте, поверну вам зірку. Якщо ні, не буде у вас свята. Ось сніжки. І зараз я тобі покажу, як я можу їх жбурляти. Ось дивіться.
Давай, давай. Грінче, та ти навіть сніжки не вмієш кидати.
А спробуй з нами пограти в гру в хокей.
А ну ж здивуйте мене, хокеїсти! А ну давай, спробуй забити мені гол, шайбу у ворота. Сніжки не вмію грати в хокей теж. Я ж заморився. А нема у вас чого поїсти, бо я зголоднів. Як
А давайте його нагодуємо морозивом.
Морозиво. Люблю. Де ваше морозиво? Ого, як багато. Який великий ріжок.
Куштуй, смачного.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Гей, Грінче, ти захворів чи хитруєш?
Я хитрую, я захворів.
Ану швидко віддавай нам зірку.
Добре, перемогли! Повертаю вам зірку! Ось вона! Ось вона!
Грінче, а Новий рік?
А Новий рік наш?
А я не пам'ятаю, де я його дів.
Знову хитруєш?
Та ні, я просто довго живу, вже пам'яті зовсім не маю. А де він? Де я його заховав? Скажіть, дітки, де?
В коробці.
В коробці? Оце я винахідник. Так, бачите, перемогли. Зірку і Новий рік я вам повернув.
Дякуємо. Дякую.
І вам дякую, діти, навчили тренуватися, в хокей грати, сніжки кидати.
Ой, святий Миколаю, що робити? Зірки до сих пір немає.
Не хвилюйся, Котигорошко знає свою справу.
Ось, Миколаю, ми встигли, тримай.
Нарешті ми разом можемо розпочинати свято.
Так.
Діти, а що робити нам з Гринчем? На святі залишаємо?
Залишаємо, залишаємо.
Ні.
З нами буде святкувати? Так. Добре.
Дякую.
Ні, Миколаю, ні. Я проти.
А що не так? Зірку повернув, Новий рік теж.
Давай, Миколаю, ми Грінча перевіримо. Якщо він пройде цю перевірку і зможе повторити рухи,
ще одна перевірка, ну то добре.
Тоді ми будемо з ним дружити. Дивися, Грінч, і повторюй.
Уважно дивлюся.
Ну-ну.
Ого!
Підтримуємо, дітки. Ага. Зрозумів. Опа. Он як.
Ну що?
А спробуємо.
А давай.
Скоріше.
Отже, побігли зустрічати свято!
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас. Світ білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо: ура! Ура! До нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.